Євразія розташована в усіх кліматичних поясах північної півкулі. Тому в її межах є всі природні зони, які змінюються як в напрямку північ-південь, так і з заходу на схід. Найбільш яскраво це спостерігається в південній частині помірного поясу, де широколисті ліси Західної Європи змінюються лісостепами Прикарпаття, потім степами півдня України, напівпустелями і пустелями Центральної Азії, степами і лісостепами Монголії і нарешті лісами Далекого Сходу. Таке розташування природних зон пояснюється різною віддаленістю від океанів. Як відомо, від прибережних районів у бік центральних областей зменшується кількість опадів і збільшується амплітуда коливання температур.